Астрологи обіцяють, що ці вихідні будуть сповнені енергії, можливостями для нових починань та відпочинку на природі. Синоптики кажуть використовувати цей момент, адже на вихідних буде тепло та без опадів. Якої ж погоди очікувати буковинцям на наступний тиждень?
Погода буває оманливою. Якщо зранку яскраво світить сонце та спекотна погода, то вже після обіду може бути дощ з грозою. Яку погоду очікувати буковинців вже цими вихідними? Інформація з перших вуст.
Щодо вихідних, суботи, неділі, то практично в опадах можна сказати, що буде невелика перерва. На більшій території області буде сухо і температура в межах 25-30 градусів тепла, але ще 5-10% території області залишатиметься під впливом нестійкої погоди, і в другій половині дня ще відмічатимуться невеликі короткочасні дощі.
З понеділка на Буковину повернуться опади, які триватимуть упродовж всього тижня.
З понеділка знову інтенсивності набирають оці короткочасні дощі. Практично щодня в другій половині дня до півночі по території області будуть проходити помірні та значні дощі. Найбільш інтенсивні ми очікуємо опади в середу, де там на переважній більшості території будуть значні опади. І температури збережуться в межах 25-30 градусів тепла.
Чернівчани кажуть, до спекотної погоди готові, але радіють і дощу.
І дощ, і сонечко. Дуже жарко.
Ну, я думаю, тако як зараз, десь градусів 25-27. Мені комфортно, я люблю тепло.
Будь-яка погода, вона була б непогана, якби не війна. Тому найкраще це мирна погода.
Євген Пасилюк, Павло Марковцій, новини C4.